Друзі, вирішив вам показати вблизі наших поросятків, як вони виглядають. Їм буде вісімнадцятого січня п'ять місяців. Їхня вага приблизно дев'яносто до ста кілограм. Такі кабанчики. Почистили. От ми згортаємо в цю яму, розмішуємо із рідиною, з водою і потім виливаємо в каналізацію. Ще хотів показати, які в нас ніпельні поїлки саморобні. З батьком зварили от, з труби. І купили потім, потім такі поїлочки, вкрутили їх сюди. Нажимаєш і тече водичка. От, все. Отакі наші поїлки, друзі. Поросятка на відгодівлі. Така кормушка. Такі наші справи, друзі. Всім на добраніч. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного